Вікторія Карпова з Покровська про початок війни дізналася двадцять четвертого лютого дорогою на роботу. Вдома вона планувала розвивати власний бренд одягу і готувалася до запуску швейного підприємства. Через обстріли довелося перевести обладнання до Львова та почати шити військову форму.
Попит на військовий одяг, звичайно, дуже великий, бо дуже багато хлопців сьогодні боронять кордони наші. Тобто ми шиємо ще і магічно їх заколдовуємо, щоб вони всі повернуті були живі, здорові, <laughs> щоб воно було таке, знаєте, від серця, від душі, бо ми розуміємо, що це дуже потрібно.
Вікторія започаткувала у Львові швейне виробництво разом з двома іншими переселенками. Ольга Широкова з Луганщини – одна з них.
В Сєвєродонецьку у мене була, була туристична агенція, дуже активна, ну, громадська діяльність була, і майстерня ательє. Основна потреба – це військова форма. Все, що потрібно для військових, тому що це, ну, це основна проблема, і проблема і мета е, перемога. <laughs> І що можемо, то і робимо.
Серед працівниць переважно вимушені переселенки. Галина Намазова подолала понад шістдесят російських блокпостів, щоб вибратися з окупованої Херсонщини. У Львові також вирішила займатися шиттям, адже колись працювала на швейній фабриці.
Взагалі пішла із-за того, що ну, треба допомогти, тому що це наші хлопці, ми надіємося на них, це наша защита, оборона, вони достаються їм кров'ю і потом, це ці перемоги. Тому я прийшла, я думала, що я не зможу робити, але тут всі такі люди, тут така команда.
Крім пошиття військової форми, переселенки розвивають і власний бренд одягу «Покровчанка», а ще активно шукають швачок до себе на виробництво. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.